А Світлана, маю до вас таке запитання. Скажіть, будь ласка, от особисто ви, як аквареліст, яку палітру з нашого магазину ви би порадили для малювання акварелі?
Я би, певно, віддала би перевагу керамічній палітрі. Чому? Тому що саме керамічна палітра, вона не поглинає на себе пігмент, вона завжди залишається такою чистенькою, заглазурованою. Наприклад, ось є в нас ось такі палітрочки, вони, до речі, дуже маленькі, гарненькі, як квіточка, і мають достатньо хорошу таку луночку, не надто глибоку, але й не надто мілку. Сама тарілочка по собі не дуже важка. До речі, це для мене, як для аквареліста, дуже важливо, тому що я не люблю важкі палітри. Я думаю, що ви також. Вона має приємний, хороший, нормальний білий колір, не сірий, не кремовий, тому кольори заміси, які ви будете замішувати, їх буде гарно видно. І, наприклад, ось така тарілочка, палітрочка коштує 931 гривню.